У Полтаві відбулася традиційна матчева зустріч з ветеранського футболу. Зіграли дві команди з Полтави та Горішніх Плавнів.
Зараз нелегкі часи стосовно ситуації в країні і стосовно місця наших команд. Вони в першій, в другій лізі. І ми хочемо їх підтримати. Ми завжди їх підтримуємо на стадіоні, а за поза стадіоном, на спортивних майданчиках хоче своєю грою показати, що ми з командою, ми завжди за нею вболіваємо, хвилюємося.
Ми, от команда з Полтави, да, старше 40 років, і команда з Горішніх Плавнів, також хлопці нашого віку, збираємось на ці матчеві зустрічі, проводимо гарний час для здоров'я, для підтримки настрою. І я думаю, що це також для популяризації футболу досить гарна ініціатива.
Перша гра цього року відбулася влітку. Тоді перемогли ветерани полтавського футболу з результатом 4-2.
Це друга вже зустріч. Перша відбулася в Горішніх Плавнях, а це відповідно приїхали наші друзі з Горішніх Плавнів, і сьогодні ми граємо тут в футбол. Це взагалі в рамках підтримки розвитку футболу в області, і ми підтримуємо абсолютно всі рівні змагань, незалежно це аматорський, це професійний футбол.
Цього разу перевага знову була за полтавською командою. Вона перемогла 3-2.